Запущено відлік зворотній. Залишилось менше доби. Паскудні умови погодні, як звір виглядають з нори. Будуєш в ілюзіях храми і замки з брудного піску. Повільно підходиш до брами, там кращі умови зв'язку. Поділений час на відтинки, секунди свої не краде. В думках пролітають картинки, коли він приїде, прийде. Запущено відлік зворотній, побуде не більше доби. І знов будуть ночі холодні, колись ще приїде сюди.